Величезний привіт. Побутова хімія в АТБ. До речі, хороші знижки на засоби Wash and Free. 19 капсул Wash and Free, універсальні. Зараз зі знижкою 40% 134,90. Ціла телега засобу Wash and Free вагою. Зараз подивимось з вами. 2,100. Гель для прання. Теж універсальний іде. Надзвичайно хороша знижка 45,90. Також, звичайно, можете придбати Wash and Free для миття посуду. Півлітровий соковитий лимон та м'ята або з екстрактом алої та лісової суниці. Теж знижка 40%, 21 гривня 90 копійок. Якщо маєте свою тару, куди перелити, дуже зручно, економно. А хто не має своєї тари, можна зараз придбати також у пляшці. Теж зі знижкою 40%, півлітровий. Теж дуже хороша знижка і ціна. Засіб для миття посуду з бальзамом, авокадо та алої, півлітровий. Засіб для унітазу. Мило господарче для видалення складних плям. Також є велика упаковка подвійна. Пакети із затяжками. Порошок для прання Teo Baby вагою 2400. Стікери для унітазу з ароматом лаванди та океан в упаковці 3 штуки. В акції Доместос півлітровий. А ось можна придбати Онікс літровий для унітазу. І взагалі він іде універсальний. Засіб для чищення з ароматом лимону 600 грам.
Велика упаковка лак «Своя лінія». Так, Head and Shoulders зараз в АТБ 360 вже мілілітрів, 147 гривень, а ось 400 мілілітрів. Навіть таке не пропустять, 158 гривень. 40 мілілітрів і дорожче поставили. Ну добре. Двофазний спрей-кондиціонер для волосся з аргановою олією. Болгарський шампунь зараз зі знижкою йде. Кондиціонер та шампунь, кропива, мінерали 350 мл та корали. Як завжди, в наявності три види. Будь-який 45,90. Пластинки від комарів 10 штук 17,90. Так, ось такі не знаю. Фірмові якісь. Дорожче. Так, засіб від комарів на 40 ночей 58,90. Зараз з хорошою знижкою освіжувач повітря, змінний балон з різними ароматами. Так, ну, працівники принаймні говорили мені, що працівники АТБ, що підходить до Ейрвіка, здається. Ароматичне саше. Освіжувач повітря Ейрвік, магнолія та вишня. Освіжувач спрей Glade. Аромати в асортименті. А ось Ріо можна придбати за 46,80. Спрей від комарів та кліщів 50 гривень 100 мл. Чого його так мало там? Береш в руку і дуже його там ніби не 90 мл, а взагалі півбалона. Гель від тарганів та мурах.
Крем для обличчя та тіла з оливкою, велика упаковка 200 грам. Крем для рук Нівея 75 мл. Так, ось такий крем до рук Польща. Масло чіа, авокадо, журавлина 190 мл з дозатором, дуже зручно. Дуже хороша зараз знижка на спрей дезодорант жіночий Рексона. Надзвичайно хороша ціна на пінку для вмивання з ароматом кавуна та апельсина 170 мл Польща. Кульковий дезодорант Рексона. І теж хороша ціна на кульковий дезодорант ФА 52 гривні 90 копійок. На Рексону спрей теж хороша ціна, давно такої ціни не було. Теж, мабуть, треба взяти собі 43% знижка. 72 гривні. Чоловіча. А ось дивіться, яка велика теж ще з'явилась 200 мл Рексона. Ну, я все одно думаю, що зараз вигідно взяти ось цю за 72 гривні. Кулькові Нівея чоловічі 77,90 та 69,50. А от Фа кульковий трішки дешевше 57,90. В акції ще досі стоїть ціна на зубні пасти 3D White. Тут дві упаковки по 75 мл. Хороша ціна на Бленд-а-мед. Тут велика упаковка 100 мл. Ціна на міцелярну воду, зволоження і зменшення подразнень півлітрова. Зараз знижка хороша на флос зубочистка. 50 штук в упаковці. Слідкуйте за зубами.
Знижка на зубну пасту Parodontax 51 гривня. Дитяча Aquafresh 6 до 8 років. Теж хороша ціна на зубні щітки Parodontax в наборі. Екстра м'яка, кровоточать ясна. Набір 81 гривня. Виходить одна 40 гривень, 40 з копійкою. Теж бачу, хороша ціна на зубні щітки Colgate з поліруючою зірочкою. 104 гривні, 52 гривні виходить одна зубна щітка. Захист від карієсу Colgate. Зі знижкою поставили мило Дуру вагою 300 мл. Хочу вам звернути увагу, що в кого карта АТБ, звертайте увагу ціну на ось цей квадратик. Прямокутник, для вас ціни нижчі. Для власників карти АТБ. Гель для душу Dove 250 мл. Зі знижкою мило Дуру. Також зі знижкою мило Факс, кокосове молоко 5 штук в упаковці і також миндаль, миндальне молочко. З екстрактом перлинки 140 грам мило. Мило Тео молочне, вага 90 грам. Зі знижкою мило від «Своя лінія» 11 гривень 70 копійок. Мило від Green Pharmacy, зелена аптека. Ніжне інтимне мило для чутливої шкіри. Вага 370 мл. Зі знижкою крем-мило 500 мл, магнолія та квіти лотосу. Молочний протеїн. Акція гель для душу 500 мл. Гель для душу для Petit Marseillais ще в хорошій знижці стоїть, ще в хорошій ціні 53,70.
Мило рідке для дітей півлітрове 49,90. Серветки дитячі, вологі, 72 штуки, своя лінія з екстрактом череди, ромашки та календули з клапаном. Так, розбирають ось ці, я бачу, серветки. Тут велика упаковка йде, 120 штук. Підгузки трусики 299 гривень, четвірка, п'ятірка та шестірка. Пелюшки своя лінія, 60 на 60 розмір, 10 штук упаковці. Підгузки Хагіси 454 гривні, четвірка, п'ятірка та шестірка. Підгузки для дорослих М-ка 586 гривень. Та під розмір L 671 гривня. Міні-бі підгузки трусики, шестірка, п'ятірка, 219 гривень. Жіноча гігієна. Палички ватні 15,90 200 штук. А ось ці в мене розкручуються, я більше ці не візьму. Можливо, і на такі попав, не знаю. Ці розкручуються. Не тримаються у купі. Так, добре. Папір. Кохавинка сіра 8,80, гламурна рожева 8,90, розумний вибір рожева 10,40 і сіра 9,90. Знижки закінчились на руту. Ну і в упаковці самий найбюджетніший ось цей 48 гривень. 4 штуки. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Всього-всього вам найкращого.